Друзі, усім привіт! Хочу вам показати свої тюльпани, які вже гарно посходили. Ось це вони в горщиках, я вже їх повністю повідкривала. Вони стоять на вулиці. Ще не в всіх місцях вони посходили, але вже починають гарненько пробивати носики. Тут в мене в цьому місці нарциси з тюльпанами, посередині просто тюльпанчики, ось тут. І тут також нарциси з тюльпанами. Повільніше сходять, але сходять. Далі в мене тут є такий куточок з першоцвітами, таких три кружка. Ось в першому кружочку гіацинти різних видів, білі, потім сині, рожеві, здається, є, я вже точно не пам'ятаю. Трошки поганенько сходять, але все ж таки сходять, бачу, там видніються їхні носики. Ось далі в другому кружечку у мене тюльпани, тут один сорт червоні. Ось, але красиво, коли вони всі розквітають, дуже красиво. І далі нарциси в третьому, також гарно посходили. У мене де сьогодні є такі плани, я ось прибігла з роботи і поки не стемніло, хочу розібратись з тюльпанами, які прикопані в горщиках в мене на грядці. Зараз я вам їх поближче покажу. Мені здається, вони вже просяться десь на якесь надійніше місце, тому що тут для них є така маленька небезпека, тут бігають коти, і я переживаю, щоб вони їх не поламали. Зараз я буду цим займатися. Бачите, вони ось так вже гарненько посходили, рясно, я вже точно бачу, де вони знаходяться. Ось, і їм, напевно, потрібно вже їх викопати, тому що, знаєте, так земля насипом була, і ну, вони наполовину в землі знаходяться, їхні стебельцята. Ну, їх треба вже так в надійніше місце поставити, скажімо так. <clears throat> Ось тут ще в мене багато роботи в квітнику, і хризантеми пообстригати, і позачищати повністю все. Ось, так що буду цим займатися.
Так, все, власне, я з ними справилась, повикопувала. Ось, бачите, там корінчики стебла майже до половини білі, тому що вони були в землі. Але нічого, я зараз помию горщики гарненько, щоб вони чисті були, бо така земля волога і вони всі брудні. І вже поставлю на одне місце, щоб вони там стояли. Скоріш за все, вони будуть стояти поки що під навісом, там, де тих три великі горщики з тюльпанами. Ось, я думаю, їм там буде добре. Так, все, друзі, ось така невеличка алея з тюльпанами у мене вийшла. Тут гарно поступає сюди сонечко. Я їх поставила в один ряд, вони піднімуться більше. Я вже зрозумію, деякий сорт, бо там які надписи були, вони все постарались. І я вже буду тоді прикрашати подвір'я ними просто де я схочу. Ось така краса вийшла. Тепер буду чекати, поки вони будуть підніматись і квітнути. Такі цибулини наче непогані, я думаю, що з кожної цибулини має бути квіточка. Ось, в мене тут, ось бачите, такий є підмурочок, можна сказати, їх тут можна виставити, ну, де-небудь в іншому місці в подвір'ї, буде красиво. Так, а на тому місці в мене там осталось, ну, там, де я повикопувала, там пусто, я хочу висадити туди, це буде пізніше, кулькові хризантемки розсаджу, і на осінь буде краса просто. Так, набрала ось такої городньої землі, тут небагато, я просіяла, земля хороша, сухенька, зараз добавлю ґрунт куплений для розсади і буду сіяти помідори. Так, землю я перемішала, попередньо підготувала стаканчики, понасипала вже сюди землю, так легесенько втрамбувала. В цьому році я багато сіяти не буду, у мене тут буквально 12 стаканчиків, 12 сортів помідорів, зараз покажу які. Потім просто, якщо я захочу більше, ось я їх розділю, пересаджу в другий стакан і на цьому буде все. Ось так. Так, переходимо до сортів помідорів. Це все минулорічне. Я ось так сюди ближче візьму, там в мене скотч. Назви я написала, буду приклеювати до стакана. Так, починаємо. Ось такий малахіт. Так, хто знає, той знає, що це за насіння. Далі ось такі банани, дуже смачні помідори, це вже провірені. Там в мене ще пару насінинок є. Ось будуть ще в цьому році. Далі з цієї самої серії «Золоте серце», низькорослий.
Так, тут F1 гібриди. Зараз покажу так от детальніше. Так само жовтий банан, потім жовте серце. Ось так, я просто показую, як вони виглядають, а там, які вони високорослі чи низькорослі, я вже сама пізніше буду читати і визначати, куди їх саджати. Потім ось такий рафінат червоні. Далі така іскра, також такі продовгуваті. Так, в сторону ці розібрали. Далі. Далі ось такий крем-брюле. Біла помідора, цікаво, яка буде насправді. Так, далі золотий принц, жовтенький. Потім ось такий помідор лисенятко називається. Тут в більшості всі гібриди, тож я надіюсь на те, що всі зійдуть і буде мені на розсаду. Так, далі ось тут Бобкат F1. Ось такий червоний гарний помідор. І рожевий помідор Pink Bush. Так, все, друзі, буду висаджувати. Зараз землю тут в риночці поливаю, виставляю насінинки, присипляю трошечки землею і все, накриваю клейоночкою і в тепле затемнене місце ставлю до сходження.
Цілий день сьогодні іде дощ, мої тюльпани тут вже гарно полилися, вже деякі ще краще посходили. Завтра обіцяють нам морозу десь мінус 3, мінус 4, їх треба кудись позаносити, напевно, щоб вони не померзли. Так гарно попіднімались вже. Ось тут попрокльовувались. Ось тут гіацинтик бачу, я й не пам'ятаю, що я садила його тут. А так вони навіть вже позеленіли, немає таких білих ніжок, як в них були. Зразу на сонечко змінили колір. Туї відразу колір змінили на зелений після зими. І повністю все попускало бруньки. Всі троянди, все вже в бруньках. Треба обстригати. Це повністю, повністю. Хоч би не померзли. Ще забігла в сад подивитися, що тут мої новопосаджені рослинки. Якраз вчасно я їх посадила перед дощем. Нам на пару днів передають ось моя ялиночка красуня. Вони якраз добре пролиються, вкоріняться, і я думаю, їм так буде добре. Друзі, всім хочу подякувати за увагу. Дивіться, підписуйтесь обов'язково, коментуйте, лайкайте. Всім пока-пока.